Давайте сьогодні з вами спробуємо символ Румунії. Це ось такі цукерки, які називаються ром. Вони з алкоголем. Якщо ви були в Румунії і не пробували солодощі ром, то вважайте, що ви там не були. Я, чесно кажучи, не люблю цукерки з алкоголем, але ж гріх таке не спробувати. Дивіться, як це виглядає всередині. О, Боже, які вони гарні! Це просто капець. Я не можу. Вони у вигляді бочоночка. Дивіться, як вони гарно виглядають. <laughs> Що ти хочеш? <laughs> Вони з алкоголем, Саш, дітям не можна. <laughs> Але, блін, єдиний мінус, що тут половина бочоночка. Бачите, хотілося, щоб вони такі всі кругленькі були, повненькі, класні. Пробуємо. Зараз польється алкоголь звідси, я так думаю. А ні. Тут всередині ось така начинка, дивіться. Я думала, тут буде литися прям. Ви знаєте, незважаючи на те, що вони з алкоголем, вони достатньо смачні. І не дуже гіркі, як є деякі цукерки, що ти їх їсиш, а вони прям такою гіркотою віддають, знаєте? Тому мені дуже сподобалось.